Ви не можете досягнути ваших цілей, спустіться на рівень нижче і подивіться, а яке у вас оточуюче середовище. Це все, що вас оточує, це різноманітні ситуації, з якими ви стикаєтесь. На них ви не можете вплинути, але ви можете зробити так, щоб навкруги вас були такі люди, речі, все, що завгодно, щоб ви були ну, в такому потоці, який допомагає вам рухатися до ваших цілей. Наприклад, ви можете працювати за столом, на якому навалено купа паперів, книжок, будь-чого. І це теж буде вас відволікати. Або ви можете його розчистити. Ви можете жити в кімнаті, в якій навалено купа речей, і це буде вас пригнічувати, і замість того, щоб думати про свої цілі, ви періодично будете думати, чи продати ці речі, чи викинути їх, чи комусь віддати, чи, можливо, ще вони вам знадобляться. Якщо і це не допомагає, тоді переходьте ще на більш глибокий рівень, це рівень люди. Про них в наступному відео.